Вітаю всіх! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні хочу поговорити про своєчасність. Своєчасність ваших творів, своєчасність ваших ескізів, коли ж для них є найкращий час. На це відео мене надихнула ситуація. Років 7, не пам'ятаю скільки тому, я працювала над кількома ілюстраціями і активно ілюструвала альбоми, обкладинки для альбомів різних українських і не тільки українських гуртів. І працюючи над ескізами до альбому українського гурту Merva "Шаман", було кілька варіантів, затверджений був один, там він вже давно в мережі, але чи місяць тому, чи що, до мене звернувся вокаліст і лідер гурту Петро Зарудний і запитався дозволу, чи можна використати ті ескізи, які тоді не були прийняті, які були чорновичками, для того, щоб завантажити якісь треки чи міні-альбоми в YouTube. І я насправді дуже зраділа і сказала, звичайно, що можна, тому що я не люблю, коли щось пропадає, щось лежить, ну, якась творчість, вона її ніхто не бачив, а тут якби є момент другого життя, можна так сказати. І буквально вчора я побачила в YouTube цю роботу, цю обкладинку з міні-альбомом, я дам на це посилання. І зраділа, тому що ось трапилось те, чого не очікувалося. Цей малюнок, ця ілюстрація знайшла свою роль і місце. До чого я веду? До того, що ви ніколи не знаєте, що, коли і як працюватиме на вас, чи що саме сподобається аудиторії або якійсь конкретній одній людині, і як воно далі може бути використано. Як працюю я? Я зазвичай просто роблю і малюю те, що мені подобається, як воно там з мене йде, чесно. І я помітила, що зазвичай завжди є реалізація у того чи іншого ескізу. Один із найпростіших шляхів, як я вам казала, це, може, не казала ще, це стоки, тобто ви будь-який ваш арт можете оцифрувати і завантажити на різні стоки, і де ваші ілюстрації або арти будуть продаватися. Тобто прибуток все одно з них, скоріше за все, буде.
От, але це такий момент, це треба постійно займатися цими стоками. Це більше для мене момент заспокоєння, що завжди з вашим артом щось буде. Другий момент — це те, що ви завжди можете зробити з цього листівку, ви завжди зможете з цього зробити мерч. Наприклад, якби я не малювала ескізи якісь в потязі, в потягах, в дорозі під час евакуації, не було б що мені виставити на виставці в Лісабоні, благодійна виставка була, не купували б ці ілюстрації, і, відповідно, ці кошти не пішли б далі в фонд United 24 на підтримку України. Ну, для мене це дуже показовий момент, тому що загалом ми тоді на виставці зібрали щось близько, близько 7 тисяч євро за роботи українських і не тільки українських митців. І я була частинкою цього. І це якраз про те, що коли я це робила, коли я малювала, я взагалі не думала про те, де це продати, чи кому це знадобиться. Я просто це робила, а зрештою вийшло зробити принти, вийшло отримати прибуток. Пізніше з цих же малюнків вийшло перевести їх там в наш благодійний магазин, проєкт "Ціна свободи", де ми продавали футболочки. Там вже ми і постери продавали, також на благодійність кошти передавали далі в інші збори. Тобто завжди я дивлюся, є якась своєчасність реалізації цих творів. І в мене таке враження, ну це так, звичайно, моя думка, що своєчасність твору починається тоді, коли ви в щирості і в потоці його створюєте. І це перша своєчасність, і ця своєчасність знайде потім точку найкращого втілення, реалізації вашого твору на цій планеті, в вашому житті, фізично, буквально. Можливо, хтось там потім ще його там купить цей твір, придбає цей твір, там, візьме в колекцію, а можливо, це піде ще й далі і почне робити інші добрі справи, там благодійність, чи спектр доволі великий, чи хтось захоче тату зробити з цього вашого арту, чи в одяг додати, в дизайн одягу. Тобто варіантів дуже багато, і просто хотіла вам зазначити цей момент, який я вчора сама для себе віднайшла. Дякую.